Євангеліє передає нам чудесне ісцелення, як Господь ісцеляє паралізованого. Його принесли четверо його друзів. Паралізований талановитий чоловік. Родився талановитим, родився здоровим, родився від нормальних родителів, но коли пішов у світ, світ його згубив. Земна пропаганда, атеїстична, безбожна, да й всяка друга, погубили його разум, і він став паралізований умом. В такому случаю він, будучи і талановитий, якісь має добрі задатки, но реалізувати їх не може. Нині видимо масу людей, у котрих паралізований ум духовний, паралізовано внутрішнє духовне сознання, внутрішній духовний хребет зломлений. Зовні чоловік видить, говорить, ходить, но реалізувати свої таланти не способний, пристати до якогось доброго діла не способний, осліплений видіти доброє, і як магнітом тягне його на злоє. Отака картина чоловіка 21 віка. Невзирає на те, що в кармані, ми говоримо, два дипломи вищої освіти, в духовному відношенню круглий нуль, а то й і негатив. Чоловік, віруючий церковний, коли осознає, що він щось не має, або в нього щось не достає, то він просить у Бога: Боже, подаруй мені недостающее, открий мені розум, куди мені йти, як поступати. Чоловіка не церковного, в нього руки розведені, сатана його обманув, збив з толку, а не маючи віри в Бога, він оказується пешка всій жизни. Но якщо він просто лише був пешка, одно діло, но він становиться деколи частиною того суспільства, котра веде себе агресивно відносно добра і відносно людей, і відносно церкви. Нині Євангеліє від Матфея передає слова Христа. Ви, християни, за то й поставлені в цьому світі, щоб бути світлом для цього світа. Якщо в городі не є світла, то много аварій, много у людей падінь, люди не видять прегради або якісь вибоїни.
Но точно так і в духовному світі. Якщо чоловік не обладає духовним світлом, даним від Бога, він ходить у жизни, як у темряві. Но ви, християни, світ міра, і не може світло укритися, город, котрий на горі най скриється, невозможно. І ніхто не запалює свічку і не ставить її під сподом, десь під столом, но кладе її на подсвічник, щоб світила всім. Так от Бог призиває нас, нині православних, у 21 віці, коли видимо, що в світі маса людей утратили істинний путь. А сей світ кожен день убиває, кожен день десятки християн, то Бог особливо призиває нас. Так най просвітиться світло вашоє, світло ваших добрих діл перед людьми, щоб вони виділи ваші добрі діла і прославляли би Отця вашого Небесного. Вот заклик. На перший погляд простий, но в ньому много місії. Місія бути світлом велика і славна. І християни православні нині в Україні показують, що як общество в тій часті нецерковні збито з толку, а збито з толку не способно трудитися, а ще й страшно подвержено маніпуляції і обмана. Християни православні, увы, ті не дадуться просто так зманіпулювати себе, щоб вирвати їх із лікарні настоящої і загнати їх у подвал. Люди не даються. Люди видять, де лікарня настояща, а де подвал. Люди видять, де істинна церква в благодаті Божої, а де її подмена. Жителі Закарпаття, в котрих в кожному дворі росте виноград, кожен має десятки, сотні літрів вина, і ми знаємо, як пахне і який смак має настояще вино. А в магазинах? А в магазинах 95% вина сурогат, тобто направлено є. Но люди, котрі не виділи виноград, вони що, не п'ють то, що дають їм. Так от православні християни обладають виноградом духовним. Коли служиться архірейська служба, то архірей виходить і просить: Господи, благослови і посіти виноградник сей, і благослови його. Для нас, будучи виноградником Христовим, і заклик Божий Світити сьому світові, наскільки можна. І так, браті мої возлюблені, каже Павел нині Коринфянам, будьте тверді, непоколебимі в вірі, преуспівайте в ділі Господньому, зная, що труд ваш не напрасний. Перед Господом Він записується кожне ваше слово, кожна думка, кожне движення, і навіть добрі плани у Бога записані як плюс. Господи, благослови нас, щоб ми і далі, як віруючі Української православної церкви, були світлом для всього світа, особливо нині світлом, указуючим, куди треба людям іти, а куди є загроза. Тим більше жителі Закарпаття історичні, карпатські русини, генетично православні 1150 років, також покликані бути місіонерами, котрі світять православ'ям і закликають на той путь і других людей світити. Бо лиш тоді, коли Бог увидить наші труди, порозуміє Господь, почувствує нашу милость, тоді і благословить нас і тут на землі всеоб'ємлемою помочю до нас. Як іти нам, куди йти, як поступати, Духом Святим буде підказувати нам, щоб ми точно виконали свою місію, місію світити світлом духовним, а в вічності, в'єдно зо святими і з ними сьогодні празднуючими, зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічного світла, Царство вічної Пасхи. Амінь.